Україна витрачає 31% свого ВВП на оборону. Це найвищі показники в світі. Якщо торік день війни коштував 140 мільйонів доларів, зараз ці видатки зросли до 72 мільйонів на добу. Для покриття дефіциту на наступний рік потрібні ще 16 мільярдів євро, підрахували в уряді. Одним із варіантів фінансування може стати спеціальний кредит від Євросоюзу під заставу арештованих російських активів. За цим механізмом, який опрацьовують в ЄС, Україна почне гасити позику лише тоді, коли Росія виплатить репарації за завдані нею збитки.
Вітаємо в ефірі Роксолану Підласу, голову Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Роксолано, отже, сьогодні спливає термін подання бюджету 2026. Яким він має бути і на чому будуть його головні акценти?
Дійсно, сьогодні ми очікуємо, що уряд ухвалить державний бюджет на 2026 рік та зареєструє його у Верховній Раді, як це й вимагає закон, 15 вересня. Основне завдання цього бюджету – забезпечити потреби оборони. Це вже четвертий бюджет, який ми готуємо в умовах повномасштабної війни, і це завдання не змінюється кожного року. Ви правильно сказали, що видатки на оборону тільки зростають, і я хочу підкреслити, що 172 мільйони доларів на день вартує війна лише державному бюджету України, тому що так само ми отримуємо військову допомогу від міжнародних партнерів, і цей внесок приблизно рівнозначний вкладу українських платників податків фактично у забезпечення оборони. Тому що на наступний рік, за нашими оцінками, за оцінками Міністерства оборони, потреби у забезпеченні оборони України складають 120 мільярдів доларів на рік. З них 60 мільярдів доларів мають бути покриті коштом державного бюджету, тобто фактично нашими податками, зборами та внутрішніми запозиченнями, а 60 мільярдів доларів складе, ми, принаймні Міністерство оборони буде працювати над тим, щоб 60 мільярдів доларів склала допомога військова у натуральному вигляді, тобто це боєприпаси, озброєння та інша техніка, яку передають нам міжнародні партнери в рамках Рамштайну, в рамках данської моделі і таке інше.
Пані Роксолано, а чи бачите ви можливості росту соціальних стандартів, враховуючи той рівень інфляції, який зафіксований станом на сьогодні?
Я думаю, що соціальні стандарти точно не будуть знижуватися. Окремі показники, такі як, наприклад, зарплата вчителів, будуть зростати. Принаймні, ми цього очікуємо, і це ті задачі, які парламент ставить перед урядом. Але точніше про це можна буде говорити завтра, після того як ми ознайомимося з фінальним документом державного бюджету.
Ну, на вашу думку, чи реально збалансувати всі ці видатки от в умовах воєнних потреб? На що ви очікуєте? На що ви розраховуєте?
Ну, ми маємо бути свідомі того факту, що до того часу, поки не завершаться активні бойові дії, державний бюджет України не може збалансованим бути. Тобто ми все одно будемо мати великий дефіцит державного бюджету, який покривається коштом міжнародних партнерів. Ви повинні розуміти, що в 2022 році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, українські видатки зросли вдвічі практично за одну ніч. Тобто ми стали витрачати на потреби оборони стільки, скільки ми витрачали загалом в річному державному бюджеті в 2021 чи 2020 роках. І видатки на оборону насправді зростають. Якщо в 2020 році, в 2022 році, перепрошую, розподіл між військовими і невійськовими видатками був приблизно 50 на 50, то в перші 8 місяців 2025 року ми вже витрачаємо 62, більш ніж 62% наших видатків на потреби оборони. Решту покривають міжнародні партнери. Тобто всі видатки на медицину, освіту, відновлення України. Ось це перші відповіді і видатки на реконструкцію зараз, вони всі покриваються міжнародними партнерами, і в нас поки що немає можливості цього уникнути до завершення активної фази бойових дій.
Пані Роксолано, дякуємо вам за роз'яснення. Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була з нами в ефірі.